Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний кабачковий торт. Для приготування кабачкового торта нам потрібно взяти один кілограм і чотириста грамів кабачків, чотири яйця, п'ять столових ложок борошна, сіль, перець до смаку, кріпець. У глибокій мисці натираємо кабачки на грубій терці. Натерті кабачки солимо, перемішуємо і відставляємо в сторону на п'ятнадцять хвилин. Коли пройшов вказаний час, кабачки віддушуємо від рідини і вкладаємо в другу миску. Розмішуємо кабачки, щоб не держалися купки. До кабачків вбиваємо чотири яйця. Перемішуємо кабачки з яйцями. Додаємо кріпець, у мене заморожений, можна брати і свіжий. Солим, перчим до смаку. Додаємо борошно і все ретельно перемішуємо. Маса готова, зараз будемо смажити. Для того нам потрібна пательня. Вливаємо в неї дві столових ложки олії. Нагріваємо пательню, ділимо тісто на п'ять частин. П'яту частину тіста викладаємо на розігріту пательню і тісто розрівнюємо. Смажимо з одної сторони пару хвилин до золотистого кольору. Перевертаємо і смажимо з другої сторони теж до золотистого кольору. Викладаємо млинець на дошку. Млинець спікся чудово. І так само продовжуємо пекти всі млинці. Наклали на пательню, смажимо з одної сторони, перевертаємо і смажимо з другої сторони теж до золотистого кольору. Смажимо по чотири хвилини з кожного боку. І так смажимо всі млинці. А зараз йдемо до начинки. У міксер вкладаємо сто п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Додаємо одну столову ложку майонезу і дві столових ложки сметани, а можна замінити на йогурт. Перемелюємо все міксером. Перемололи, відставляємо в сторону. У глибоку миску вкладаємо сто дев'яносто грамів сир Філадельфія. Додаю перемелений кисломолочний сир.
Солим перчим до смаку. Додаю пів чайної ложки сухий часник. Все ретельно перемішуємо. А зараз нам треба розділити начинку порівну в дві миски. Підготовлюємо двісті п'ятдесят грамів крабових палочок. Крабові палочки треба підморозити, щоб їх можна було легше натерти на терці. сто грамів тону я розминаю за допомогою виделка. Рідину з консерви я злила, вона нам не потрібна. До крему в одну миску всипаємо тону. Змішати. Перша начинка готова. Приступаємо до другої. Крабові палочки натираємо на крупній терці. Натерли і викладаємо їх до другої начинки. Перемішати, і друга начинка готова. Дві начинки готові, млинці готові, нам залишилося збирати торт. В тарілку вкладаємо кабачковий млинець. На млинець кладу пару столових ложок начинки. Ця начинка має крабові палички. Треба розрівняти так, щоб всюди була начинка. Зверху кладемо другий кабачковий млинець. Цей млинець змащуємо начинкою, де є тунець. Накладаємо і розмащуємо її по всьому млинцеві. Накладаємо третій млинець. Викладаю крабову начинку. Кладемо четвертий млинець. Знову крабова начинка. І останній п'ятий млинець. Придушити верх торта і боки, але легенько. У нас залишився крем, тільки дає тону. Ним треба змастити торта верх і боки. Змастили, але його треба ще прикрасити. Буду прикрашувати червоною ікрою і чорною ікрою. Роблю такі квіточки. Посередині червона ікра, по боках замість пелюстків крабові палочки, п'ять квіточок. По боках кладу чорну ікру. Я прикрасила так, а ви можете включити свою фантазію. А зараз покажу, який торт у розрізі. Буду куштувати. Торт гарно держиться купки, не розсипається.
Це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий чудовий кабачковий торт. Він дуже смачний. Його можна подавати і до святкового столу. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.